Всім здорово! З вами знову Kinder Farmer, і сьогодні я граю в Wolfenstein. І це вже п'ятнадцята частина проходження Wolfenstein. І я маю йти на якийсь аеропорт, пробратися, але там була якась перестрілка. Я вирішив тоді не йти, але тут щось може перейти. Ні, мені не треба нікуди йти, мені просто треба... Я хочу золото знайти. Бо тут, якщо золото шукаєш, можеш собі патрончики купити. І чому ти тут стоїш? Чому ти двері не відкриваєш, якийсь лисий? Та блін. О, документи. Точніше, дані. Я вже чую, там когось вбивають. Я не буду читати ніякі дані, тому що це забере у мене багато часу. Радіостанція! Я що, буду місію десь... Ой, що це було?
Мы не можем идти, пока ты не разберешься с нацией.
Ага, я поняв. Треба з ними розібратися. Блін, щось я не можу. Так. Ей, блін, пішов звідси! Ти, мах, смердун. Все, я вбив його. Блін, де всякі дебіли, так? Ось тебе. Ще він хоче, він хоче капець получити так, але конкретно. Та блін, та тікайте, дебіли, ви видите, там грузовик зірветься зараз. Так. Так, і куди мені йти? Я хочу це зірвати, блін. Що це за фігня, блін? Блін, якісь ракетами стріляють. Та пішов ти в сраку з тими ракетами. І мене не вбивай. Що тобі це дає, чувак? Хто там стріляє? А ну йди сюди. Іди сюди, я тебе зараз... Блін! Е! Пішов ти! Це засада була! Ай, блін! Вали! Тікай! Давай якусь круту пушку візьму. О, оце! Бляха-муха! О! Давай, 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 сюди, чувак, сюди, сюди. Все, я його зразу знищив. Так, я візьму той автомат ліпше. Блін, мене, мене зараз... Ні, я візьму автомат. Застрілять! Тихо. Де ще? Ще вороги де? Та блін, та ти задовбав свою базуку. Ти що якийсь? Ей, ідіотина. Прибитий якийсь. От треба прибити назавжди. Бо він так прибитий, а треба прибити назавжди. Так, то з цієї сторони. Блін.
Сюди мені, так? Чи ні? Коротше, я не знаю. Але мені треба золото шукати. Я золотошукач. Так. То може в кутках бути. І нащо мені пос... тут поставили в цій грі у куті там, що столик якийсь стояв. Нащо вони там поставили? Якщо б я не догадався, то певно, що ніхто би не догадався. То той лиш мені розбив той столик. Так, блін, знову своїм говном стріляєш? Що? Це капець! Це капець. О, базука у мене є, точно? Так. Нічого не капець, зараз тобі буде капець. <laughs> Так смішно сказав. Так. Все. Пішов в дупу, чувачило. На, у мене теж є. Та ти... А ну давай. На. У нас батл, та? Добре. На. Тільки тебе треснеш. Ти мені патрони від базуки забрав! Так, мені треба вибрати той. Що ти сюди прийшов? Ти нікого не стріляв, ти йолуп! Перехід аеродром. Зараз мені... О, а де щось показує пальцем. Цьому лесому. Він нічого не розуміє, це такі ступеньки. Вася. Є, ми при... Як завжди той придурок накосячив, та? Це що? Там монстр. Як завжди ти накосячив, або тебе застрілили, то вже якийсь в гараж заїхав. Не, добре в гараж заїхав, але... Що це вой? <laughs> Розбив двері. Так, блін, та перескоч сюди, що ти якийсь... Замедлити час може, а тут перескочити не може, це вже якийсь. Ти не будеш ніким керувати тут, ти, ти тут гімно. Поняв мене? Давай, давай. Стріляйте далі, я без мене. Та брешу. Блін, а що це за дебіли? Це що, якісь аеро... Тут що на аеродромі, блін. Так, де ще? О, золоце. Моє золоце. Та блін. Щось... Мишка не повертається.
Так. О, та як спецназець якийсь. Раз, раз. Yes, yes. Пішов! Ей, пішов в сраку! Це... Це пастка! Я не люблю пастки у цій грі, бо це тут можуть бути фатальними вони. Ей, блін! На тобі! То той дриж був. Якийсь. Я міг сюди піти, так? Коли йому, типа, застрілили, але коли він впав, то він вже припинив свій голос. Це якийсь. Так. Щось непонятне сказав. О, золото. Я щось починаю шукати золото. О, о, патрончики, мене до чогось готують. Це сто, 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 сто відсотків процентів. Ну просто сто процентів мене до чогось готують. Йо-моє! І що я тут бо зараз це все буде. Я маю їх стріляти, так? Ого! Чуваки, це просто жесть. Я хочу тебе вбити. О, о! Давай! Є! Нічого не є, нічого не є. Та блін! Тре... Там золото є. Давай. Послідня контрольна точка швидше. До якогось говна готують. А це що? Що, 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 що було за зброя? За зброя. А, це це. Ні, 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 це не то. Це не то. Я, напевно, що взяв якусь зброю. А, ніфіга я не взяв. Так. Мені зараз треба там всіх перестріляти. Капець якийсь. Так, оп. Паркур! Ай, тут паркур такий гімнячий, що то просто капець. Заправку зірву! Чуєш ти, та я тебе на ноль помножу. Так. Він мене не бачить. Він мене не бачить. Я до нього стрілю, він мене не бачить. От дебіл.
Та, та блін, та подихай! Ху, єс, ховаюсь. Що ви мені шлях забарикадували? Здоров. Пока. Та блін, та... От ви. Е, е, відкривай двері! Закривай! Фу, блін, чуть не вбили. Так. Лайнюки! Ого, ви мене задовбали вже. Я зараз просто вас буду убивати. Але я і так убиваю від... А може тако тобі зробити якось профілактику? Що із тобою? Що із цими дверима? Вони не відкриваються, коли мені треба. Е. Так. Оп. О, є! Це, напевно, що був якийсь хедшот. Що це за фігня? Що це за... Що це за фігня? Я тебе, чувак, не буду стріляти. Що це за фігня? Йому, напевно, що він... Це його перший день <laughs> у цій воєнній службі. Блін, та ти відновив всіх. <laughs> Це було смішно. Дуже. Блін, це який капець. Що, стріляють зверху чи що? Ось ці всякі. О, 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 бомбардировка пішла. О, то, ну вас в сраку. Як мені туди підійти? Це говно. Я говорю, що це говно. Бо так воно є. Ой, блін. Вам капець. Чуваки, ви все знаєте? Та блін, та міняй! Та мені треба зарядитися, давай, іди туди швидше, чувак! Бо дебіл застріле. Дебіл уб'є. Чувак, то тобі капець. Ти все знаєш? Ти ще все не поняв. Все? Все, пішли ви в дупу від мене. Що ви хочете? А що? Жити надоїло. Чи що? Та блін!
Двері закриваються, коли я їх не закриваю. Давай, сюди, сюди, сюди. Правильно? Правильно. Може. А як мені тут пройти? О! О! Е, це офігенно. А це вже не. А це вже не. Ця гра надо мною іздівається. Та що є? Тебе що, траснути чимось, чи що? Дай пройти, о! Блін, що тут за фігня? Так. Е, пішли ви в дупу! Е, дабстеп! Що це було? Я майстер на всі руки. Так. Обшукати ангар. Так оце сама любима моя пушка. А там щось за фігня якась ота. А мені цього не треба. О, ця налітає знову. Ні, не треба мені кидати її. Та пішло все в сраку. Ха-ха. Так. Що сюди йти? Якась босині. Дівка бос. <laughs> Ой. Так, ну давайте. Ну на цьому в мене все. Якщо вам сподобався ролик, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, а з вами був ще всім до свідос!